Понад добу триває відновлення онлайн-систем Укрзалізниці. Вони зазнали масштабної кібератаки. Про це компанія повідомила сьогодні у своєму телеграм-каналі. Поки продаж квитків на сайті та в застосунку недоступний, їх можна придбати у касах, які підсилені додатковими працівниками.
18:50 прямой Харьков-Умань до Павлограда.
Давайте его. Вот хотел сегодня билеты купить, но и офлайн не смог. Легли все сервера, все сайты. Пришлось вот тут покупать, как старый добрый офлайн. Уже и забыл, когда последний раз. Так что слава технологиям цифровым, что можно покупать все в интернетике и не стоять в очередях. Учитывая, какие у нас тут обстоятельства в Харькове бывают, это не самое страшное, что могло произойти.
Всі онлайн-системи Укрзалізниці зазнали доволі масштабної таргетованої кібератаки. Відновлення наших систем тривало всю минулу добу і, по суті, продовжується зараз. І, за нашими оцінками, продовжуватиметься ще, напевно, принаймні до завтрашнього ранку. Наші фахівці зараз тісно співпрацюють з кібердепартаментом Служби безпеки України. Ключове тут треба відзначити, що ворогові не вдалося досягти своєї ключової мети.
Другий раз вже приїжджаю, білетів не було, зараз білети вроді як з'явилися, тому питання вирішується. Інтернет набагато краще користуватися, набагато зручніше. Фізично, коли приїжджаєш, треба приділяти на це час. Часу не вистачає, тому що є інші справи, тому це дуже незручно.
Ну, не дуже зручно, але ж я думаю, що залізниця працює, все добре. Маємо надію, що наступний раз все буде працювати.
Такий масштаб атаки – це вперше. Відповідно, наші сервери, хоча й були захищені, була багаторівневий ступінь захисту, все одно так чи інакше пошкоджень уникнути не вдалося. Відповідно, зараз теж робимо відповідні висновки. Працівники кіберполіції, кібербезпеки і наші айтішники, вони застосують додаткових заходів захисту на майбутнє.
До уваги пасажирів. Під час повітряної тривоги уважно слідкуйте за оголошенням диктора.